Два дні поспіль народний молодіжний театр «Мурашник» грав свою виставу для особливих гостей – родини загиблих героїв, полонених та безвісти зниклих, військові, ветерани та біженці з Бахмуту мали можливість перезарядитися на півтори години.
Ми від усього серця хочемо подарувати вам хоча б півтори години радості. Будь ласка, прийміть це, попіклуйтеся про себе, про свій стан, смійтеся, не стримуйтеся. І ми вам бажаємо, якщо буде смішно, звичайно, <laughs> якщо ми це зможемо, не стримуйтеся, і ми вам бажаємо приємного перегляду. Ми починаємо.
Погибати, серце в'яне, співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть ледащо. Серце в'яне, знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть.
Мені здається, що ми десь зустрічались.
Ничего не удивительного. Меня знает увесь Киев чисто.
Невже?
Решительно, меня везде принимают как своего.
Я поняла, поняла.
Вистава «Подарунок за двома зайцями» стара як світ, та гра мурахів, як завжди, неймовірна. Гумор, веселі танці, ліричні українські душевні пісні. Під час вистави присутні голосно сміялися, а після плакали, обіймаючись разом. Все це дало можливість відволіктися від сірої безпросвітної буденності воєнного часу. Керівниці театру, режисерці Олесі Калітієвській та всім акторам театру – браво!